двадцять четверте березня двадцять п'ятого року. Коротеньке відео про е, обрізку сада і про прививки. Як не можна щіплювати. Дивіться, маємо класичну грушку, яка років десять-п'ятнадцять має віком. В минулому році я її непогано порізав. Пішли гарні прирости. Дякуючи тому, що ми її трохи омолодили. Маємо шикарну закладку, бачите, на основних скелетних гілках повно плодової деревини. От. Не знаю, який це сорт, точно, можливо, ноябрьська, щось мені трошки подібно до Ксенії. Так я дивлюсь на живці, мабуть, це Ксенія, але суть не в тому. Дивіться, хтось вирішив зробити щеплення ось о, на кінці чотирьохрічної гілки. Якщо порахуємо по віку, ну, біля основи, мабуть, цій гілці вже роки шість. От, а тут пішла гілка більш молода, десь трьох-чотирьохрічна, і ось на молодому прирості зробили щеплення, бачите? Замотали, прививочка прижила, все, навіть є плодова брунька. Але що далі робити з цією прививкою? Яка її цінність? Да, вона може дати там одну-дві грушки, більше вона не потягне. Що далі? Ця гілка вже була обрізана, бачите? Тобто ми її підсилили, дякуючи тому, що тут була обрізка в минулому році, ось о, поріз. Дякуючи цьому, ця прививочка, скажімо так, жива до сих пір. Що робити далі? Як зробити з цієї прививки основну гілку чи дерево? Це класична помилка, яку роблять початківці. Якщо ви хочете, щоб прививочка прижилась і сформувати скелетну гілку з неї, то зрізаються основні скелетні гілки отут біля основи, і живцями робляться щеплення. Чим нижче, тим краще. Ну, як варіант, ось перший раз, два, три, чотири скелетні гілки, хоча б на одну із цих скелетних гілок. Тоді потім можна виростити або скелетну гілку одного сорта, або зрізати повністю стовбур і перевести все дерево на цей сорт. Що нас чекає далі? Тут просто час потрачений впусту, в порожнечу. От. Ніколи так не робіть, це, як на мене, неправильно. От. Ну і коротко по формуванню крони, якщо хтось має ще хвилинку, я розповім. Ось був молодий абрикос, потенціал в нього є, ґрунт родючий. Тут е, струмочок неподалік тече. Це район Ватутіна, хто знає Вінницю. От, жирний ґрунт, все добре, але цей абрикос не отримує світла, знову ж таки. Його посадили під високою лохматою сливку, яка має десь сім метрів висоти. Ну, звісно, вона тінить. Сусіда теж там темний ліс, Дерева, гущавник, яблуня, вишня. Тут теж потужна, моцна яблунька, якій вже років тридцять. Теж вона цей абрикос трохи піджимає, бачите, в плані світла. Ну, я її омолодив, порізав, вивели ось скелетну гілку молоду. З неї можна буде потім працювати і понижати крону. Тобто на перспективу ці гілки будуть видалятися, а ось цих молодих, які ми полишали, ось такі ж вовчки, будемо формувати крону і зону плодоношення будемо опускати донизу. Тому оці вовчки, які біля основи, ні в коєму разі їх не можна вирізати. Їх можна обрізати на пеньочок п'ятнадцять, двадцять, тридцять сантиметрів. І потім, коли вони розгалузяться, робити з них крону. От. Що з цим нещасним абрикосом? Ось я на нього вилазив, відчахнула гілка досить велика. Бачите, став ногою, вона не витримала. Ну, це не проблема, тут то на перевод зріжеться. Є ось памолодь у нас і ось є основна скелетна гілка, яка була омоложена в минулому році. Бачите, пустила гарні пагони. Є плодова брунька. До речі, тут в Вінниці вже дивіться, яка фаза. Ось ось він хоче цвісти. От. Чи можна цей абрикос спасти? Так, цілком можна спасти. Кілька обробок фунгіцидами, зберегти врожай. З цих коротких обрізаних сучків підуть потужні пагони заміщення і можна отримати врожай. Але мінімум чотири-п'ять хімобробок. Це дерево на виброс викидається під ноль повністю. Сливу треба знищити, а яблуню треба понизити максимально. Зробити так, щоб світло сюди залітало до абрикоси. Так, дивимося далі. Молода грушка, бачите, була омоложена, я її в минулому році покрамсав, але нижні гілки бачу, що не розвиваються. Нестача світла. Як з цим можна поборотися? Мені треба, щоб скелетні гілки були як можна ближче до основи. Ці всі гілочки, які тут внизу, будуть сильно прикорочуватись в цьому році. Верх оцей лохматий, бачите, повно гілок наверху. Я їх розберу, половину гілок викину, а оці, що йдуть на горизонталь збоку, я їх лишу на плодоношення. Оці вертикальні будуть видалятися. Тобто зроблю так, щоб наверху було менше потужних гілок. Лишиться тільки лідер і коротко обростаючу отаку плодову деревину буду залишати. Оці всі сильні гілки підуть на укорочення. Таким чином тут буде більше світла і ми сформуємо внизу гілки. Як варіант, ще можна оці скелетні гілки першого порядку отако підігнути в горизонталь. Мотузки он є, мабуть, пару гілок я так і зроблю. Я їх нагну в горизонталь.
От, і ми із чотирьохметрової грушки зробимо трьохметрову. І через рік-два зробимо з неї гарне дерево на по-, на пониження. Подивіться, зверніть увагу на ту грушку, яка вона однобока. Вся крона розвивається тільки з правої сторони, зліва нема, тому що там потужна яблуня і півдня падає тінь на ту грушу. Так що половина проблем, які є в приватному секторі, це через нестачу світла. Люди садять дерева, не питають, яка підщепа, карликова, сильноросла, їм по барабану. Втикнули щось, купили на базарі, повиростали такі баобаби восьмиметрові. Ясно, що вони все будуть глушити. Який вихід? Питати треба, що ви купуєте на базарі чи в знайомого, чи це карлик, чи це напівкарлик, чи йому треба опора, чи треба зрошення, яка схема садіння. Вчора розмовляв з товаришем, він купив грушку. Каже, ну вроді Яблунівська, там вроді Ноябрська. Каже, а який корінь мичкуватий, стрижневий? Каже, хрен його знає. І каже, що тобі не сказали? Ні, каже. Кажу, то спитай, то будеш знати, яка схема садіння, який догляд. Ну, оці проблеми, що є у нас в садах, це через те, що ми не цікавимося. Люди байдужі, їм вроді хочеться мати якийсь фрукт коло хати, але в деталі вони не вникають. І через те потім йдуть проблеми. Ну, в принципі, розповів то, що хотів сказати. О, тут трошки в мене є ще фронт роботи, але дякуючи тому, що я повкорачував, попрацював бензопілою, пішли молоді прирости, є закладка плодової деревини, є ось плодушки, кольчатки, тобто є з чим працювати. Коли є молоді прирости, завжди приємно працювати з таким деревом. Тобто після обрізки дерево має виглядати от приблизно так. Ажурна крона, через яку пролітає кашкет. От, ось вже обрізана грушка молода, низ. Бачите, всі гілки нижні я розібрав, поприкорачував, що треба, і лишилося навести ладу там з тою мітьолкою. От, у нас зараз похолодало в Вінниці. Вночі було десь три-чотири, вдень біля дев'яти, але бачите, починає цвісти дерен, бруньки набубнявили, черешня, персик, абрикос і навіть яблуня вже в такій фазі, що можна робити першу обробку мідяном. Хто вже зробив, добре, хто не зробив, готуйтеся. В принципі, все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, моє відео стане комусь в нагоді. Дивіться, яка у нас ще яблуня. Я не знаю, чи я знімав в минулому році.
е, відео. Старенька яблуня була висока, лахмата і мала вона проблеми зі стовбуром. Яко, які саме проблеми, бачите, трошки маємо ми таке всередині дупло. Отвір. Ну, його трохи мастили, бачу, замащувалося каміння, якийсь розчин. А з тієї сторони я його бензопилою в минулому році гарненько пройшовся, бачите? Тобто десь дві третини яблуні ми викинули, бо тут була гниль, та і все, і зараз видно, що тут все труха, і воно таке не досить якісне. Тут на кореневій порослі хтось зробив щеплення, ось маємо пару прививочок. Можливо, потім ту яблуню викинемо, а ця прививка піде в ріст і з неї зробимо окремо дерево. То не дивлячись на те, що тут лишилась тільки жива кора, бачите, дерево як хоче жити, затягнуло камбієм, затягнуло ось ці рани і дерево навіть намагається родити. Ось понакидало нам плодових бруньок і хоче жити. Так що, якщо трошки йому допомогти, то все буде добре. Ну, пишіть, ставте лайки, дізлайки. Вчора одного хейтера забанив на каналі, щось ненормативну лексику він вживав. От. А так, більшість моїх глядачів адекватні, толкові. Дякую вам за підтримку. Всім миру, добра. Всього доброго, до побачення.